Доброго дня. Е, Хотілося б почати з того, що в двадцять третьому році е, була прийнята національна стратегія із створення безбар'єрного простору в Україні, яка розрахована на період до тридцятого року. В цій національній стратегії відображені всі, е, всі галузі, з тими, з якими стикається людина, і наша задача як освітян зробити безбар'єрний доступ для всіх дітей до будь-якої ланки освіти. Це і дошкільної освіти, і загальної середньої, професійно-технічної. І тому ті програми, які приймаються у, в Сумській області, і, особливо та програма, з якою ми, базова наша програма, це освіта Сумщини, і там обов'язково відображені всі заходи, які потрібні для того, щоб дати доступ всім дітям до якісної освіти. Ну, перш за все, ми говоримо про те, що у нас створена система інклюзивно-ресурсних центрів. Це для діток, які мають особливості, і тому інклюзивно-ресурсні центри працюють з такими дітьми, вони визначають категорію захворювання дитини і дають свої рекомендації для того, де дитині краще навчатися в місті з дітьми, або це буде спеціальний заклад, які потрібні корекційні заняття, які потрібні педагоги, які потрібні корекційні заняття. Тому державою передбачено спеціальну субвенцію інклюзивну для проведення таких занять корекційних. Тому робота в цьому напрямку ведеться. На жаль, в зв'язку з війною деякі у нас інклюзивно-ресурсні центри працюють в дистанційній формі навчання. Один заклад у нас пошкоджений в кінці року, двадцять третього, це Краснопільська наша установа, інклюзивно-ресурсний центр, але вони продовжують працювати в дистанційному форматі і надають дітям корекційні, корекційну допомогу, проводять заняття і працюють з такими дітьми. Відповідно до форм навчання, які є, то дітки, які з особливими освітніми потребами, мають можливість займатися і в очній формі, і в змішаній формі, і в дистанційній формі, і супровід асистента і вихователя, і асистента-вчителя обов'язковий в такому випадку, і асистенти допомагають дітям опановувати освітній процес, опановувати знання. Тому ця робота продовжується, і на сьогоднішній день я можу сказати, що категорія таких дітей збільшилася, і у нас на сьогоднішній день в закладах дошкільної освіти навчається двісті п'ятдесят дітей в сто двадцяти чотирьох інклюзивних групах, і сто вісімдесят дві дитини навчаються в закладах загальної середньої освіти. Також для категорії таких помічників, скажімо, дітей, асистентам. Також передбачені кошти з освітньої субвенції, тому такий педагог отримує заробітну плату із державного бюджету. Якщо є якась допомога і в облаштуванню, або додаткові якісь заняття, то, звісно, допомагають місцеві бюджети. І в минулому році у нас було виділено більше шести мільйонів тільки з місцевих бюджетів якраз на допомогу таким дітям і педагогам по всім громадам в області. В цьому році, в двадцять четвертому році, на, скажімо так, інклюзивна освіт, на інклюзивну освіту, така інклюзивна субвенція, передбачені кошти в державному бюджеті, це більше трьохсот мільйонів. Тому найближчим часом буде розподіл цієї субвенції, і вже в січні місяці педагоги, які працюють з дітками з особливими освітніми потребами, вони отримують зарплату, тобто все буде в порядку і далі ми будемо працювати. Також ми працюємо в напрямку в тому, щоб такі діти довозилися. І у нас в нашому парку шкільних автобусів налічується на сьогоднішній день двісті дев'яносто сім автобусів, і з них дев'ятнадцять – це спеціальні автобуси, які передбачені для дітей з особливими освітніми потребами, тобто дітей, які пересуваються на візочках. І в цьому році у нас також було закуплено двадцять три автобуси, і із них, із цих двадцяти трьох автобусів, три було для таких спеціальних, облаштованих спеціально підйомниками для дітей, які пересуваються на візочках. Тому робота в цьому напрямку просувається. Наступне, на чому б я хотіла наголосити, це доступність нашого дорослого населення, і це на сьогоднішній день також актуально, це освіта для дорослих. І наші дорослі вже, скажімо, і учні, і студенти мають можливість вступити до закладів професійно-технічної освіти і здобути деякі професії відповідно до того, людина, яка має захворювання, тобто можна обрати професію. У нас є двадцять чотири заклади, і в третині закладів у нас є адаптовані групи спеціального такого напрямку, де люди мають можливість отримати другу професію і третю професію робітничу можна отримати в зв'язку з тим, що змінився спосіб життя або в зв'язку з захворюванням. Ну, то, тому тут ми в цьому плані допомагаємо. Також фахова передвища освіта працює в цьому напрямку, і Є можливість здобути іншу професію, іншу спеціальність. Також і заклади вищої освіти надають і другу вищу освіту, і там і сертифікатні різні програми. І зараз в Сумському державному університеті відкрився центр ветеранської допомоги, якраз направлений на те, щоб люди, які на сьогоднішній день або втратили роботу за якихось причин, або втратили роботу по здоров'ю, то можуть собі пропонують заклади освіти, тобто пропонують перелік таких можливостей, де люди можуть перенавчитися. Також, звісно, питання стоїть по забезпеченню дітей підручниками, і ми в цьому році вже маємо замовлення на двадцять четвертий рік, і в, в двадцять третьому році ми отримали близько двох тисяч підручників для спеціальних наших закладів, і з них п'ятсот шістдесят чотири підручника – це з шрифтом Брайля, для того, щоб діти могли займатися. У нас гарні спеціальні заклади на території Сумської області. Це і для дітей з погіршенням зору, і погіршенням слуху, і тому тут у нас працюють в цих закладах гарні фахівці. Ці заклади працюють в змішаному форматі, тому якщо є потреба навчання в спеціальному такому закладі, то інклюзивно-ресурсний центр в своєму висновку дає такий висновок, що дитина, їй краще буде навчатися в такому закладі, бо там спеціальні програми, там спеціальні педагоги, то, ну, що, щоб дитині підібрали індивідуальну таку траєкторію і навчання, і реабілітації, якраз і корекції, то для того у нас такі заклади є. Безбар'єрність, вона також сьогодні актуальна і в безпечному освітньому середовищі, тому ми намагаємося збільшити зараз відсоток укриттів і комфортність перебування в таких укриттях. І тому в минулому році була виділена субвенція з державного бюджету сімдесят два мільйона. Були ці кошти направлені на п'ятнадцять об'єктів. Кошти використані державного бюджету практично дев'яносто відсотків. Один заклад у нас недоосвоїв кошти, це Тернівська школа, але вони будуть закінчувати цей об'єкт за кошти місцевого бюджету, і заклад зможе вийти в змішану форму навчання або в очну форму навчання, вже від того, яка кількість, кількість дітей може знаходитись в укритті разом з педагогами.